Учасник АТО Віталій Старовойтов має дружину та двох маленьких дітей – восьмирічну донечку та п'ятирічного сина. Але все ж таки пішов на схід, де ніс службу на контрольно-пропускних пунктах.
Набирали туди команду добровольців з нашої фіскальної служби, саме з податкової міліції, виконувати функції, які покладені на нашу службу. Я ще тоді був впевнений і прийняв для себе таке рішення, що я туди відправляюся. Родина моя до останнього часу не знала, коли я туди поїду. Вже вони дізналися по факту, коли я вже знаходився там.
Там чоловік пробув 3 місяці, знайшов нових вірних друзів і говорить, що їх ніколи не забуде.
Всі хлопці, які знаходились там, і зі всіма знаходили спільну мову. Це і служба безпеки, і військова служба правопорядку. Всі розуміли, чому там знаходяться.
Почесними грамотами учасників бойових дій нагородив голова облдержадміністрації Валерій Головко.
Ну, хто не був там, той може казати про те, що ну а що там таке відбувається? Ну, стоїть собі людина на пункті пропуску. Я вам скажу, що статистика каже про те, що на кожну десяту перетинаючу кордон людина з тої чи іншої сторони є небезпека перевезення як зброї вогнепальної, як вибухівки, наркотичних речей, людей перевозять в автівках.
Майже рік у різних точках Донецької та Луганської областей служив і капітан Олег Сологуб.
Об'їздив майже всю Луганську область під контролем нашим військам, то люди, я зустрічав майже лише тільки те, що від людей вдячність за те, що стоїмо і захищаємо їх.
Нині чоловіки повернулися до штатної роботи у органах Державної фіскальної служби, але говорять, за необхідності готові захищати країну знову.